І всім привіт! Сьогодні я хотів вам показати ось це відео. Всі ви знаєте, що вже на території України заблокували ці сайти використовувати як ВКонтакті, Яндекс, Майл ру і так далі, які, ну, якби йдуть від Росії, тобто автори цих сайтів Росія. Далі я хотів би ось вам показати приклади, які можна обійти ось ці самі ну, заперечення, що ну, запретили нам використовувати ці сайти. Ось є такий сайт, тут вказано, зараз зачекайте. Ось тут. Як обійти блокіровку. Тобто є перший варіант, ось я вам покажу через VPN. Самий простий, самий надійний і самий бистрий, який можна зробити, швидко обійти ну, це заперечення. Ось вам треба просто зайти в Google Chrome. Я використав ось Google Chrome браузер. Заходимо в. Зараз я це позакриваю. Заходимо сюди в функції, дополнительні інструменти і розширення. Далі воно грузе, ви листаєте нижче і інші розширення, тобто ще. Тут завантажується, і ми пишемо тут пошуку VPN англійськими буквами. Так, VPN. Так, Enter. Далі у вас ось тут таке розширення. Вам потрібно його встановити. Ми нажимаємо "Встановити" ось тут. У мене вже він встановлений, як ви бачите, але покажу приклад. І тут нажимаємо сюди. Далі вам потрібно зареєструватися на цьому розширенні. Вам потрібно ввести свою поштову скриньку, де ви зайдете на зараз секунду, почту. Заходите на пошту, вам приходить повідомлення для підтвердження вашої цієї поштової скриньки. Так, значить, потім ви відкриваєте тут. Ось я покажу вам моє повідомлення тут. Так, відкриваємо і ми бачимо, що тут в мене прийшло, що я підтвердив свою поштову скриньку ось цим сайтом. Я нажимаю. Так, це можна закривати вже. Так. Ось тут thank you і так далі. Тут вже зараз в мене є. Так, ну це мова показує, яка тут. Так, далі. Ви вже зареєструвалися, у вас вже все гаразд, ви ось тут можете подивитися. У мене ось тут воно переключило мій IP-адрес на Румунію. Тобто в мене вибиває, щоб я. Ну, що я вже якби IP-адрес знаходжусь в місцеположенні моє Румунія. Тобто в Румунії не заперечений ось цей сайт, ВК, ось, наприклад, я вже тут користуюся, я вже читаю. Тут повідомлення, заходжу на сторінку, можливо, вам потрібно якусь інформацію забрати, можливо, не на весь час, а можливо, там просто деякі фотографії. Так само Яндекс. Зараз я це позакриваю. Ось, зараз. Так, Яндекс.
Яндекс. Яндекс можна вже зайти в будь-який ось ці сайти, які заблокували. Так, Яндекс. Майл. Так. Тоже сюди я можу вже зайти. Тобто вже все дуже просто і надійно. Ось тут в опері я вже не заходив в це розширення, я ще не пробував, ось воно в мене просто грузиться, але воно не до кінця там загружає і воно не заходить в цей контакт, тому що вже заблокировано. Я тут нічого не встановлював. Також ви можете ось подивитися, я кину вам сайт, як ще можна обійти цей запрет. Тут є різні варіанти, тут розширення ще є хола, ну, як ви бачите, третій, ось четвертий пункт, програма, сама браузер Tor. Ну, на цьому все, я думаю, вам вже все зрозуміло. І ви все зараз, ну, якщо вам потрібно, ви зараз все собі зробите. Ну, що ж, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.